Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Першим ділом я б хотіла розпочати з того, що будемо готувати варення. В попередньому відео ви вже могли бачити, що наша слива була дуже родюча цього року, і вона навіть почала валитися з корінням, зі всім через сильний вітер, тому ми взялися до роботи і нас вже залишилося десь тільки одна третя, а то й менше. Було дуже багато підходів, <laughs> щоб проварювати і робити варення. Ось це я починала. Мені тут допомагає мама Едіка. Спочатку ми почистили сливи, витягнули кісточку, а потім їх такі перерізані на дві частини викладували слоями. Це був цукор, сливи, цукор, сливи і ось тако. Всі до верха від відрізаної частини сливи, щоб вони краще почали пускати сік. Ми це зробили з вечора, щоб за ніч вони вже пустили той сік і могли їх варити, переварювати. Було в нас по чотири каструлі, три підходи, щоб ви розуміли. Дуже багато варення зробила і там ще є сливи. Я зараз дивилася ще інакші трошки рецепти, тому я думаю, буду трошки експериментувати, тому що забагато одинакового варення. Я не думаю, що ми навіть за рік його з'їмо. І наш ще інжир навіть не доспів. Робота, до речі, досить клопітка, тому що потрібно спочатку пообривати сливи, їх почистити, засипати цукром, чекати, поки пустить, пустить сік, а потім почати тільки переварювати. І тим паче не один раз поварив і все, а я це робила дуже схоже на те варення, яке робила з черешень. Тобто я включала, десять-п'ятнадцять хвилин воно відварилося, виключаємо, хай воно остиває і потім знову.
Так, ось в мене вийшло чотири кастрюлі. Залишили, щоб пускало сік. Як бачите, вже почало потроху. У нас тут <laughs> сьогодні жара, тому я думаю, це буде швидко. Можливо, навіть на ніч вже буде багато соку і можна буде в перший раз їх прокип'ятити.
Коли кип'ятили в другий раз, то ми ще також додавали лимонного соку. Добре, що, що в нас є така соковижималка, нею дуже зручно, вона електрична, то там потрібно було десь по двісті міліграм на одну кастрюлю, ну, десь так приблизно ми використовували. Щоб також була така кислинка, варення виходить дуже смачне, я вам скажу.
Так, це вже в третій раз вони зараз будуть у мене кипіти, тільки що поставила їх на вогонь. Подивимося фінальний результат. Поки я роблю варення, воно це вже закипіло, це ще ні. Паралельно я поставила зробити овочевий бульйон. Тут в мене все по мінімальці, просто мені потрібен цей бульйон. Я планувала зробити рісотто і хотіла саме з такого бульйона класного. Е, то я там поставила три моркви, тому що вони мені потрібні для салата з картоплі, який я буду зараз робити. Цибуля порей, то я порізала десь три, тому що в мене її було дуже багато, якщо ні, вона би просто зіпсувалася. І ще селера там в мене також. І, в принципі, все. Я це зараз посолюю, хай воно собі трошки виварюється. І так як я не буду його для чого використовувати на даний момент, то просто, щоб пропадало, також не хотіла. Тому зроблю собі овочевий бульйон, хай буде. В Іспанії досить часто такі роблять. Ну і варення в мене, як і надалі, кипить собі. Сподіваюся, сьогодні вже все закінчити, тому що дуже багато, аж чотири каструлі. Можливо, встигну все відварити і закрутити.
Коли я знімала те відео, то це був тільки перший підход, а в банки я вже закручувала третій, по чотири каструлі. <laughs> Дуже багато маю зараз мармелада, напевно, десь, я не знаю, напевно, літрів двадцять. Треба буде порахувати. І ось мені тут Едік допомагає їх закручувати. Я тут все підготовлю, заповню їх, поки вони трошки ще киплять. Я їх ставлю в стерилізовані банки, а Едік їх закручує, щоб вже можна було їх забрати. І вчора вночі я перекип'ятила і поставила е, таку саму велику каструлю, яка в нас є, то вже порозкидала то варення, і в мене залишилося три на ранок. І в мене не було просто вже стерилізованих банок, тому мені довелося робити все це аж зранку. Дуже багато варення, довго я з ним тут е, сиділа, але добре, що вже в кінці з цим впоралися. Наступний підхід вже буде якийсь дивний рецепт, яких я там понадивлялася. Спробую. Якщо у вас є якісь провірені цікаві рецепти з сливи, то, будь ласка, попередьте, тому що в мене ще є багато слив.
Ось в мене тут ось цей залишився. І ось цей. Ще трошки.
Так, ось полюбуйтеся, у мене вже тут вистигає. Це третій раз по чотири каструлі варення, які варили. І там ще, на... і ще є слив, тобто мені ще потрібно варити. Я вже дивлюсь якісь нові рецепти, бо в мене все варення одинаково <laughs> виходить. Ну тут десь, я не знаю, напевно, десять літрів, десь отако, більш-менш. Ну, вийшло дуже багато. І в мене більше немає баньок. Це вже я використовувала ось навіть такі великі, бо в мене вже нема все. Тепер хто до мене буде в гості йти, хай несе, <laughs> хай несе з собою баньки такі. Ну, ось так, потрошку.
Сіла відпочити і посмакувати мою улюблену комбучу. Мені прям, ну, дуже вона подобається. Зараз спробувала новий смак манго. Класний, я прям рекомендую. І дуже сильно освіжає, особливо зараз літом, коли така жара. І після того, як я готувала варення, от уявіть собі, все включене, всі три камфорки, і вон, і так жарко, і воно ще більше <laughs> жарче. Ну, ужас. Ну і також, куди без нашої няшної паузи. Отак завжди кожного ранку мене зустрічає Ісіс, і з нею треба погратися, вона має пом'явкати, звичайно. І зараз зроблю вам таку маленьку екскурсію по нашому саду.
Дівчатка, міні-екскурсія. У нас сьогодні субота, багато роботи. Тому я встала раненько, подивитися на свій город, подивіться мої парчики, які класні. Це ж взагалі бомба. <laughs> Цікаво, де там інші будуть робитися. Ось тут цвісти буде. Тут, напевно, зробиться. Не знаю. Ну, це я вже зірву. Він величезний, подивіться. Моя рука. Майже як моя рука. <laughs> Цей поменше. Так, квіточки. Потрібно повідривати знову. Тут нові ростуть. Оці я повідриваю потім. Тут ще досадили кінзи, тут а, кріп, помідорки. Подивіться, вже червоніють. Ця вже майже-майже. Ця вже жовтіє, вчора ще була зелена. Це також тут в мене червоніє. Лимони, подивіться, вже пустили нові листочки і всі прийнялися. Чудо! Я думала, не всі підуть. Добре, йдемо надалі, подивимося. Ця квітка якось бореться, бореться. Тут в неї нові, тут сохне, бореться, щось вона ще не знає. Оця більш-менш себе почуває. І ця також більш-менш.
Показую швиденько городик. Так, чафурка вже прям, ой, яка довга, ну, якби гострий перець. Помідори тут ще не, не, не розовіють нічого, крім ось цих. Оці чері вже можна їсти. Сьогодні з'їмо. <laughs> І покажу огірки. До речі, тут приходила мама Едіка, вона зробила ось так сітку. Ми підв'язали з Едіком цього до верха, а вона зробила сітку. І так будуть ось ці українські огірочки, які вже у мене цвітуть, будуть собі ось так от рости. Ну, а ці іспанські, от можна подивитися, які в нас вже огірки. Там є ще, не знаю, чи видно, там во, там ззаді ще є, отут во наверху, ну, потроху росте. Я вже <laughs> чекаю, щоб ці пішли, яка буде між ними різниця. І, до речі, я хотіла, щоб на цій е, пішли томати, а поки що нічого не бачу, тому що це, по ідеї, сорт биче серце, нам говорили. То я от чекаю це серце, ну що там. І я теж також думала, що так як тут дуже багато е, помідор, які разом, ну якби багато листя, то вони будуть зовсім маленькі. Подивіться, яка сеньора помідора. То капець. І мій гарбуз щось дуже погано себе почуває. Не знаю, щось йому не подобається, бідненький. Там ззаді в нас ще маленькі помідорки я попідв'язувала, але вони зовсім малі. Ну, якби, коли вже ці відцвітуть, то хай будуть ще ось ті. Так, показую, що ще. Баклажани мої почали ось тако розвиватися. Вони раніше так не вилися. Подивіться, квітнуть. Ну, я так розумію, що це, типа, як міні-кабанчик. Кабачок. <laughs> Ось це також. Ну, не знаю, поки що я їх не, немає. Не бачу, щоб там сильні росли, але ось тако розляглися. Це буквально от декілька днів назад. Потім важливе, про важливе. Тут хочемо напустити басейнчик собі зробимо і все. Нам хватить. <laughs> Слива. Подивіться, ми вже ось цю частину якби все обірвали, там вже там декілька тако залишилося, і вони піднялися. Ми навіть забрали звідси драбину. І це тут потрошку обриваємо. Але, Кларо, там аж наверху важче, бачите, вони аж, аж там такі достиглі, туди важко досягнути. І з цієї сторони вони не є такі спілі, тому чекаємо, щоб тут також достигли, тому ця сторона ще трошки отако обвисає, бо дуже зелені. То ще чекаємо, але деякі вже можна тако зривати.
І дуже багато вже маю варення, і, <laughs> і ще треба буде варити. Полунички більше я не бачу, що ви тут росли. От те, що з, з коріннями вона вилазила. Там ми пообрізали, тому що ми вже користуємося цим душем. Дуже зручно, коли ось така жара. Включив, трошки такого охоловся і файно. Супер. Так, що ще таке цікаве? Що ще в нас цікаве? Ой, ця в мене повністю згоріла. Мені здається, що їй потрібно було більше холода. Це був занадто сонце для неї. Ну, якби в Іспанії, то таке, тут не сховаєшся. Рози, подивіться, які гарні тут квітнуть. Ці вже потрібно повідрізувати, пообрізувати. Так, це викинути. Це я вже опустошила, також викинути. Тут, е, якби, отако, трошки то ще сонце його обпекло. І бачу, у мене квіточка тут. Я її сюди поставлю. Вона вже почала цвісти. Гарно, гарно. Так, тут в мене все цвіте, ось це потрібно обрізати. Це... О! <laughs> Вийшла привітатися. Ну що ти, ну що ти, ну що ти плачеш? Боже мій носик, ай мій носик. Іся, скажи привіт. <laughs> Отако. Виноград, щось він сохне. Напевно, йому замало води. Ну, от тут видніше. Тако себе почуває. І дивіться, в нас вночі вітер був сильний. Пуф. Це вчора ми якби змегли, Едік змітав і тут во залишив. І що в нас було, оце все <laughs> сюди принесло і знову ось скільки листя. Тому зараз піду підзамету тут трошки. Нарешті я вже зриваю свій перчик, тому що вже всю рослину аж перекривило, тому що воно важкий плід і воно її тягнуло. То зараз в мене вже ще один, як бачите, ось там доспіває, але більше не бачила, щоб нові родилися. Напевно, треба буде почекати трошечки. Дуже смачна, я її вже з'їла, якщо що. <laughs> І також ще потрібно було все почистити, як я вам і казала, там вітер е, листя дуже сильно навіває і дуже швидко, то я підмітала все. І також взялася під вишнею також е, збирати листя, тому що, ось як бачите, дуже багато намело. Це буквально там, я не знаю, за два тижні.
І вже ось такий стан, в мене не було часу того тижня це прибрати, тому я взялася на цей тиждень. Як могла, я його так попідбирала, також знаючи, що там ці камінчики маленькі, там не є зручно нічого ні згрібати, ні нічого робити, тому що воно все якби перемішується і неможливо взагалі витягнути звідти листочки, то вони в кінці там залишаються і перегнивають, і все. Ну, скільки змогла, тако зверху я то все позабирала, почистила, щоб все виглядало більш-менш гарно. Також там багато нападало в фонтан, я звідти позабирала листя, там ще навіть залишилися деякі кісточки з черешні, все це я повичищала, але там потрібно щіткою, водою і добре це все почистити. Я думаю, це вже буде десь в кінці літа, тому що ми не будемо включати цей фонтан, там вічно е, падає листя, він вічно забруднюється. Тому зараз немає ніякого сенсу то включати та чистити, тому що за один день то він знову буде такий брудний, що потрібно буде викачувати воду, знову це все мити, чистити, промивати, тому е, поки що ми його включати не будемо. Можливо, на, через пару років ми щось нове для нього придумаємо, подивимося. Поки що буде так. Також я позабирала листя, де я бачила тако під муром, тому що також понападало з інших дерев, крім вишні та винограда. І із цього кущика також, і з груші нападало, і ще там якесь дерево в нас е, таке велике. То я ось постаралася і все це позабирала, хоч трошечки, щоб не було так багато е, такого листя сухого. Потім Едік вирішив почистити на, наконець-то наш басейн-фонтан, тому що е, зараз там вода не дуже, тому що ми його якраз тільки чистили. То з цього фонтана ми зробили собі басейн. Ми забрали все це каміння, яке там було посередині, почистили це все. Едік там попридумував, як то все зробити. І зараз ми в ньому купаємося. До речі, це прекрасне вирішення всіх проблем, коли така жара. Також в нас є ось такий літній душ на вулиці, дуже класно. Спочатку вода тече аж гаряча, вона в трубах нагрівається, а потім вже холодніша. І я вам скажу, коли така жара, то просто вийти там, намочитися, почекати п'ять хвилин, щоб вода стеклася, і це просто ідеально. Це те, що нам потрібно. І також потім можна залізти і в басейн.
Так, здається, трохи несправедливо. Едік миє фонтан, а я загораю.
Придбали ось таку нову насадку для шланга, дуже класна, має декілька різних функцій, яким можна там направляти воду. Дуже, подивіться, ось цією зручно вичищати все. Там дуже такий сильний напор, потім, якщо ти хочеш, щоб був більше дождик, ти то можеш поміняти. Дуже класна річ, замовляли в Amazon, якщо комусь потрібно, майте на увазі, що там є. Ну і я не змогла втриматися, <laughs> треба було ж трошки почекати, щоб добре вода встигла почиститися, але я вже залізла. Принесла собі свій ноутбук, включила свої любимі Бріджертон, де передивляюся вже в третій раз, напевно. І просто тако собі порелаксувала. Водичка ще не нагрілася, тому що ми її тільки запустили. Але, знаєте, в таку жару то дуже навіть і непогано так просвіжає. Мені дуже сподобалося такі релакс-моменти.
Якщо вона танцює, то і я. Ну ж бо, покажіть.
Ну, ось і все. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. І до наступного. Всім па-па-па-па!